Синьо-жовта стрічка. У Тернополі показуватимуть українські документальні фільми в рамках кіномарафону. Організаторами такого заходу стала ГО «Тернопільська кінокомісія» за сприяння служби зв'язків з громадськістю командування Сил територіальної оборони ЗСУ ТРО Медіа.
Це частина фільмів, які знімалися за участю ТРО Медіа, в тому числі про 105-ту бригаду територіальної оборони. Частина фільмів – це ті, які знімалися за підтримки і за участі Тернопільської кінокомісії. Також блок показів документального, це 8 серій Тараса Ткаченко «Шлях до світанку». Це про долі політв'язнів і репресованих. Тобто це буде такий мікс.
У перший день учасникам кіномарафону презентували допрем'єрний показ фільму режисера Павла Неуходова «Сад пам'яті».
В селі Бережниця Верховинського району вже 6 років відбувається фестиваль «Сад пам'яті», «Кіно і дерева», він так називається, «Кіно і дерева». Переглядаються документальні стрічки, і не лише документальні, художні, про війну. Режисери, актори, ну хто бере участь в фестивалі, вони садять сад, ну, дерева в пам'ять побратимів, яких вже немає.
У Тернополі кіномарафон триватиме впродовж 3 місяців. Фільми мешканцям міста показуватимуть у навчальних закладах, музеях, офісах громадських організацій та бібліотеках.